Служба безпеки зібрала доказову базу на чергового агента Ф С Б, який передавав окупантам локації протиповітряної оборони та укріп районів українських військових на Черкащині. Як встановило слідство, ворожим поплічником виявився працівник медичної установи, якого Ф С Б дистанційно залучила до негласної співпраці у листопаді минулого року. За вказівкою агресора агент фотографував розташування та переміщення сил оборони на території регіону. Особливу увагу звертав на бойові позиції української П П О. Також його цікавило розташування блокпостів, кількість присутніх там військових, їх озброєння та техніка. Наразі суд визнав зловмисника винним за частиною два статті сто одинадцять Кримінального кодексу України, тобто за державну зраду, вчинену в умовах воєнного стану, та призначив покарання у виді п'ятнадцяти років ув'язнення.